Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Неділя після Різдва. Слово Боже нам голосить дуже сумну новину, страшну новину, а саме, що Ірод завзявся вбити Божого Сина. Нинішня, нинішній день, десяте число, також пам'ятка жертв цісаря Деоклеціанта, двадцять тисяч замучених християн Нікомидії, двадцять тисяч. Вони почалися, властиво, з різдвяних свят, коли в Нікомидії святкували Різдво, коли християни зібралися на богослуження. І від того часу почалася велика масакра. Кажуть, що від бойні, яку провадили в Нікомидії над християнами, мечі вояків потупіли. З дня на день вирізували християн аж двадцять тисяч. І тому нинішня неділя, нинішній день нам вказує дійсно ту пам'ятку, сумну пам'ятку про переслідування християн і невинно убієнних дітей. Хоч завтра, одинадцяте число, церква святкує і згадує всіх тих чотирнадцять тисяч невинно убієнних дітей. Що спричинилося, яка причина була, що тих дітей вбивали? Дорогі мої, мусимо знати трошки історію. А історія свідчить, що в тридцять дев'ятому році до Різдва Христового юдейським царем стає Ірод. Він стає на по-божому благословенню, не після Божої милости. Його не вибирає Юдея, ізраїльський народ. Він стає великим підступом. Так, він був сином ідумейського чиновника. Був в Римі. Дуже була така людина слизька, але війшов в довіру римських чиновників. І тому римський сенат, коли зібрався, він проголосив, що новим царем Юдеї є назначений цар Ірод. Але цар треба було для того, щоб прийти до влади, сісти на трон Давида, на престіл Давида, треба було що скинути посліднього царя із влади Хасмонеїв.
Ірод не мав довіри в жидів. Вони його не любили. Він не дотримувався закону юдаїзму. Друге, що то був ставленик Римської імперії, Риму. Тут бунтувалися юдеї. Вони не хотіли того царя. П'ять місяців. П'ять місяців тривала облога Єрусалиму. П'ять місяців правовірні жиди охороняли місто і трон Давида, щоб не прийшов цар Ірод. Але коли вони бачили, що римські легіони, які воювали із ізраїльтянами, вони відкривають браму і входять до Єрусалиму, то було дуже страшне видовище. Багато правовірних юдеїв воліло вмерти, ніж бути під владою того нечестивого царя Ірода. І можна було спостерігати, як правовірні юдеї виходили на мури святого міста і просто падали і розбивалися на смерть, але воліли смерть, чим бути під владою того нечестивця. Отже, маємо таку загальну картину. Хто був такий цар Ірод? Але це ще не вся картина. Коли він ніби хотів війти в довіру юдеїв, він і зробив реконструкцію Єрусалимської святині. Він ніби і будував замки, палаци, так. Але юдеї його все-таки не прийняли. То була зла людина, підступна людина і, само собою, людина, яка на таких засадах прийшла до влади, яка не була улюбленцем народу, який жив тут споконвік, але була улюбленцем завойовників римського імператора, то саме можемо уявити, що не можна було здобути прихильність і любов того народу. Хоч старався щось робити для народу. Був страшний боягуз. З однієї сторони, проливати кров він був відважний, але він постійно боявся. Його життя було повне тривоги, смутку. Всюди він бачив, йому мерещилися підступи, зради. Він боявся за трон, що хтось від нього може відібрати. Він всюди бачив зраду.
І його наслідки царювання були жахливі. Він вбиває молодого первосвященика Арістобула. Арістобул, сам Юде Ірод, мав десять жінок. Мав десять жінок. Одна із них, в яку він був дуже закоханий і любив, це була Маріам. І він вбиває її рідного брата, первосвященника, молодого хлопця. Відтак його сини Олександр і Аристобул також мали дуже велику прихильність і були милі діти від Маріям, і вони дістали таку прихильність і любов в римського імператора Августа. І він подумав, якщо мої сини і їх любить римський імператор, то вони мене скинуть, вони заберуть мій трон, вони посядять на моє місце. І що ви думаєте? Олександр і Аристобул були вбиті по наказу рідного батька. Маріам не витримала цього. Вона сказала йому в очі: ти не батько, ти не маєш серця. Коли ти видав такий закон, такий наказ вбити своїх дітей, вбити мого брата. Він звинуватив її в зраді і вбив свою жінку. Вбив свою тещу Олександру, жінку, маму жінки Маріам. І тому ми бачимо, що була надзвичайно зла людина, надзвичайно недобра людина, надзвичайно мстива людина. І що він міг подумати, дорогі мої? Що він міг подумати, коли прийшли до нього три царі і сказали, що ми шукаємо новонародженого царя? Він розпитував, звідки, що? Після того, як царі покинули Єрусалим і пішли до Вифлеєму, він скликав раду священників, книжників, він випитував і сказали, що ось, сказано пророками, що в місті Вифлеємі має народитися Месія. Він чекає, коли три царі повернуться і скажуть йому докладно, де те місце, де народився Месія. Знаємо, коли три царі, віддавши поклін новонародженій дитині Божій, вони Поверта, хотіли повернутися назад, бо були люди шляхетні, хотіли дотримати то слово, яке вони сказали царю Іроду. Але ангел їм сказав: не вертайтеся до нього. Показав їм іншу дорогу, що вони обійшли Єрусалим. Він чекав, чекав і зрозумів, що вони не повернуться. І тоді видав наказ вбити всіх дітей до двох років. Як співаємо коляді, не плач Рахили, то дійсно був зойк. То було велике ридання по всій Юдеї. Пресвята родина, Ісус, Йосиф і Марія втікали до Єгипту. Чому втікала Пресвята родина до, до Єгипту? Тому що це була найближча держава. Там, де не мав влади Ірод. Там була інша державна адміністратура, там був інший вла, влас, ну, керівник, чиновник державний, і цар Ірод не мав до тої країни і над цією країною влади. Тому найближча країна, де можна було заховатися, де від Ірода царя, це був Єгипет. І тому Пресвята родина втікає до Єгипту. Так сказав ангел, збудивши святого Йосифа вночі: встань, візьми дитятку, його матір і втікай до Єгипту. Також втікала до Єгипту, що в Єгипті було багато жидів. Так, діаспора жидівська в Єгипті була досить велика. Не описує нам Слово Боже, тільки апокрифи говорять про перебування Пресвятої родини в Єгипті. Не знаємо докладно, але в Єгипті християни з найдавніших часів <coughs> з найдавніших часів були святині, церкви в честь Пресвятої родини, там, де перебувала свята родина. Ті святині, деякі залишилися по нинішній день, ті місця пропам'ятні, де зупинялася свята родина, коли вона втікала від злого царя Ірода. Вбили невинних дітей. Кров текла рікою. Плач і зойки. Питаємо, чому допустив? Чому допустив цар Ірод? Цар, чому, перепрошую, Господь Бог чому допустив таке терпіння? Що завинили ті невинні діти? Дорогі мої, Господь Бог прийняв душі тих невинних дітей до себе до неба. Вони радіють вічною радістю в домі Отця. І знаємо, немає більшого щастя. Земне життя дуже скоро проминає, стихає те життя, а вічність чекає на кожну людину. І тому Господь Бог не покарав тих дітей. Навпаки, Він виявив до тих дітей особливу любов. Бо коли кожна людина, щоб осягнути небо, мусить провести на землі дуже велику виснажливу боротьбу з гріхом, боротися зі своїми пристрастями, похотями, терпіти різного роду терпіння і страждання. Ті немовлята вифлеємські, вони були позбавлені того терпіння. Бог їх відразу взяв до Царства Божого. Вони заслужили і війшли до неба без того людського страждання, що переносить кожна людина. Дорогі мої, особа царя Ірода також нам вказує, що кожна тиранія, вона має початок і має кінець. Залежить від нашого життя, від наших вчинків, що якими ми запишемо їх на цій долині сліз. Знамениті слова сказав імператор Август, чувши, що вбить цар Ірод вбив двох своїх синів, він сказав: «О, краще бути свиньми в дворі царя Ірода, ніж його дітьми». Чому сказав так цар Август? Тому що він дотримався закону, не їв свиней. І свиней не різали, вони ходили собі в його царстві спокійно. А він вбив своїх двох дітей. Зло не було покинуто Іродом. Навіть тоді, коли він вже був перед смертю, не міг контролювати дії своїх воїнів, він видає наказ, що взяти всю аристократію Єрусалиму і її вбити. Але воїни не виконали того наказу царя Ірода. Чому? Бо самі боялися, бо то було б велике повстання і бунт в Єрусалимі. Отже, він знав, що коли він помре, що люди будуть тішитися, то буде велика радість для юдеїв, для всього Єрусалиму.
І для того, щоб вони не тішилися з його смерті, він хотів вбити всю знать Єрусалиму, що коли він помре, щоб вони плакали над своїми померлими і не тішилися свободи, що вони є вільні, бо вмер Ірод. Ми бачимо, як диявол, який диявол має великі плани, які його плани є нечестиві, як він тішиться тоді, коли комусь є зле. І тому ми бачимо, дорогі браття і сестри, в часі всієї історії найкращий приклад ото є царя Ірода, його ганебне життя, його підступна прихід до влади, його падіння, його жахлива смерть. І він війшов в історію людства, історію християнства, як щось найгірше, як найстрашніша людина і найстрашніший тиран, на якого кров чотирнадцять тисяч невинно убієнних дітей, на якого кров його жінки, архіпервосвященника, його синів. І тому ми бачимо люди, які йдуть до влади в такий спосіб, вони направду є страшні, вони направду є жахливі. І то, що відбуває, відбувалося, і то, що відбувається сьогоднішній день в цілому світі, це є одна ознака, що ті люди, які мають навіть високу владу і бояться її втратити, вони видають мільйони, мільйони, мільярди для того, щоб втриматися при владі, щоб обдурити своїх підданих, щоб в різний спосіб бути при владі і її не опустити. Але народ завжди буде до них ставитися з презирством. Вони не заслужать любові народу. Цар Ірод також хотів заслужити ту любов. Він зробив реконструкцію Єрусалимської святині. То була велика справа матеріальна, яку він зробив. Але нарід, знаючи, що має зле серце, що людина черства, що людина жорстока, несправедлива, що людина цинічна, він не міг, дорогі браття і сестри, його полюбити за його тиранію, за його зло, за його ненависть. І так само ви, ми мусимо завжди, дорогі мої, пам'ятати, кожен із нас, і ті, які є при владі, що Любов народу – це є велика справа, але та любов мусить бути чиста, та любов мусить походити з серця, та любов мусить бути в правді, а не в брехні і не в злобі. Тому нарід ніколи не любить, коли його обманюють, коли бавляться з ним, коли його обдурюють. І ми бачимо всі ті, які дурили, які займалися шахрайством, які одне говорили людям, а їхнє життя було цілком протилежне. Вони всі впали і впадуть, якщо навіть ще сьогодні не впали, то прийде час, і вони впадуть зі свого трону. Так, але запишуться в історію міста, села, держави, народу. На запишуться в історію не золотими літерами, не добрим словом і доброю пам'яттю, але запишуться в історію навпаки, з дуже сумною репутацією, з дуже таким відчаєм і розпукою. Творім добро, жиймо з Богом, дотримуємося закону Божого, будьмо чесні, справедливі, стараймося виконувати Божі установи. І це є найважливіше. Так він був при владі тридцять дев'ять років. Багато, так. Але бачимо, і та тиранія закінчилася. Так. І тому так важливо є і в нинішній день молитися за наш край, молитися за нашу батьківщину, молитися за тих, які є при владі, щоб вони також мали страх Божий. Страх Божий і мали відповідальність перед своїм народом, кожен на своєму рівні. Місцевий депутат, щоб пам'ятав, що його вибрала та околиця, та мі-, це місто, те село, що він має здати звіт перед народом, то який до обласної чи до Верховної Ради, що його вибрала та територія, на нього покладають надію, він має виявити на правду, проявити себе і виявити всі зусилля, всю працю для добра народу, для добра народу. Так, це є правда, що тоді і тепер можна народ підкупити, можна народ обдурити, можна народові дати, знаєте, кусок вкинути м'яса, як псам, чи кістку, щоб вони тішилися тим. Але не можна обдурити всіх. Не можна обдурити всіх. Не можна всіх обманути. Ні. Тому що так, деколи є так масове, масовий цей обман. Знаємо, як то було в історії нашого народу.
Але все-таки світлі постаті залишаються світлі, а ті, які робили зло, залишаються в пам'яті і в серці народу злими. Тому це є приклад царя Ірода для кожного із нас. Як ми не маємо жити, як ми не маємо права чинити, як ми не маємо права діяти так, як діяв він. Бо за все треба колись відповісти перед Творцем Всесвіту. Амінь.